Однією з основних проблем сфери реєстрації актів цивільного стану є наявність і якість даних, які знаходяться в Державному реєстрі актів цивільного стану. Завдяки проекту UNDP за підтримки фінансування Швеції нам вдалося провести оцифрування актових записів Донецької і Луганської області, які були свого часу перевезені в місто Дніпро. Процес оцифрування полягає в наступному: іде сканування цих актових записів і завантаження їх до системи і асоціювання їх з певними записами в реєстрі. По-перше, це дозволяє зберегти дані для майбутньої верифікації. По-друге, залишити цифровий слід підтвердження інформації і, відповідно, пришвидшити загалом верифікацію актів цивільного стану і збереження інформації.
Подалі ця інформація буде використовуватися ще багато років як людьми, які проживають в Україні, так і родичами, наприклад, загиблих, для встановлення родинних зв'язків і певних фактів актів цивільного стану, які були зареєстровані.
На сьогоднішній день, згідно з законом, документом, який є підтвердженням реєстрації зміни цивільного стану, є паперовий носій, який зберігається в архіві. Відповідно, ми все одно маємо зберігати паперові носії. Глобальна ситуація стала дуже ризикованою після початку війни повномасштабної. Ми, на жаль, втратили кілька архівів актів цивільного стану, тому розуміємо важливість процесу збереження такої інформації. В майбутньому це дозволить запроваджувати автоматичні послуги не тільки у сфері юстиції, у сфері реєстрації цивільного стану, але і, наприклад, в соціальній сфері, де необхідне підтвердження родинних зв'язків, наприклад, кількості дітей, ступеня рідства і так далі. Тому глобальний проект, який ми робимо разом з партнерами, він дозволить далі пришвидшити розвиток автоматичних послуг взагалі в державній екосистемі України.
Наш проект за підтримки програми розвитку ООН в Україні реалізував програму сканування таких актів цивільного стану Донецької і Луганської області. На що це потрібно?
Це, власне, наповнить реєстр. На основі цих даних будуть можливість надання, власне, публічних послуг, в тому числі цифрових послуг, через Дію, через інші платформи. А також, власне, вся інформація, яка міститься в цих актах, буде захищена від фізичного знищення.
So first of all, this is a really important project, which is really important for us in UNDP as well, because it helps its citizens get services much more quicker and in more an effective way. It's also important for us that we are working on these two oblasts because they have gone through very difficult times. It's very much an engagement with the Ministry of Justice, but also through the Ministry of Digital Transformation. We're working on larger digital processes, which is very encouraging.
Всі архіви, які знаходяться по всій країні, вони перебувають в зоні ризику через бойові дії. Ми сподіваємося, що вдасться розширити цей проект на всю країну для того, щоб максимально убезпечити наявність такої інформації в реєстрі.